Привіт усім, друзі! Покажу вам, чим буду займатися. Є підписник, є замовлення на мою ГБЦ. Є у мене досить непогана ГБЦ 1,5, карбюратор потрібно. Вже вона повністю розібрана. Бачимо, поки що у нас ось такий стан, все чмурне, грязне. Але розпредвал, кулачки живі, шийки живі, постель жива. Ну, це все понятно, все чумаза. Різьби живі тут. По площині вона у нас вообще просто замечательно. Варить нічого не потрібно. Сідла зрозуміло, направляючі зрозуміло. Хотів ще сказати, що це ж якоби все знято з робочого двигуна. Бачите, що тут з робочого? Тут уже нічого не робоче, це все на реставрацію. Ну, суть не про це. Тому будемо її реставрувати і готувати своєму підписнику. Працюємо.